27 липня 2025 рік. Майже всю ніч йшов дощ. Зранку теж іде дощ. Вже не такий сильний. Блакитне озеро в Виноградарі. Хоч поповниться трошки озеро водою за рахунок дощів. Ну, не дуже тут береги пострадали. А тут, де був де злив, зняли решітку, мабуть, забивалась решітка водою, грязю, сміттям. О, є трошки потічок. На небі гуркотить. Люди вигулюють песиків у любу погоду. У любу погоду вигулюють песиків.